Всім привіт, з вами Вектор. І сьогодні в нас бій на танку 10 рівня американської нації, це м6 йох. Нарешті я до нього добрався. Хочу сказати, що це прекрасний танк. Не гірший, ніж дев'ятка. В принципі, це та сама дев'ятка, всі характеристики трохи покращені, особливо перезарядка. Башта трохи більша, але це не особлива проблема. Єдине, що два лючки з'явились замість одного, тож трохи краще вицілити. Так, займаю зазвичай агресивну позицію. Два успішні постріли, скидаю барабан, щоб не чекати, поки ВК до мене під'їде. Сподіваюся, що союзники допоможуть мені розпетляти цю ситуацію на точці С. Але союзників приїхав лише один Левандовський. Барабанчик заряджений, роздаємо його в ВКХу. Бо ВКХ дуже цілеспрямований танк, сподіваюся, з менше тисячі хітпойнтів він вже не буде так сильно бичить. Так, Е75 сунеться на точку тим часом. Але я намагаюся не відпустити ВКХ. І було б ідеально ще не отримати від нього тичку. Успіх він мене не пробиває, НЛД на мить засяяло червоним кольором, але все ж пробиття мені вистачило. Так, тепер найголовніше врятувати союзника Левандовського. Тут важливо обрати правильну позицію, щоб не впасти, бо не дуже мені хочеться впасти до Е75. 292, не зовсім я зрозумів, чи це невдалий фугас, чи це більш всього стокова гармата. Так, це вона і є. Останній снаряд просто скидаю, щоб було. Тим часом Левандовський заживає як може. Ловить непробиття від Тушкевича. На союзного Тушкевича надії взагалі ніякої немає. А ось цікава ФВшечка, яка дає мені фугас на 141, я їй дуже вдячний за цей фугас. І тепер важливо втекти від другої бабахи. Бабаха мене пощадила. Добре, я маю час врятувати 60 ТП. Дуже швидкий бій. 60 ТП максимально прожив. Звісно, не без моєї допомоги. Останні два снаряди везу для Тушкевича. І залишається бабаха. Думаю, що з нею робити. Прийняти тичку і відгрузити їй два снаряди, чи почекати, поки танконе хтось інший. На секунду закралась в мене думка, що а якщо він мене шотне? Дозволяю йому розрядитися об Мінотавра і забираю четвертий фраг.
Перемога. 4500 шкоди, 1400 навіть заблокованої шкоди, медалька воїна і медалька майстра. За цей бій також отримав 161 тисячу кредитів. І на цьому все. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!